Протягом тижня на Хмельницькій АЕС проходила комплексна перевірка НАЕК «Енергоатом» роботи з персоналом. Представники дирекції та філій компанії проаналізували кадрові процеси, соціальну політику та охорону здоров'я працівників Хмельницької АЕС. Головна мета перевірки – забезпечення високого рівня роботи з персоналом, дотримання соціальних гарантій та вдосконалення професійної підготовки.
Послуг. Зараз на південноукраїнській якраз.
Голова комісії, виконавчий директор з персоналу НАЕК «Енергоатом» Богдан Шмигельський зазначив, що це перша перевірка. Протягом року аналогічні пройдуть у всіх філіях компанії.
Керівництво компанії розуміє важливість роботи з персоналом, розуміючи, що персонал – це наш найбільший ресурс, ми приділяємо значну увагу роботі і завжди її покращуємо. Перевірка направлена не тільки для того, щоб знайти недоліки, для того, щоб знайти позитивні практики і політику роботи з персоналом, щоб її централізувати, і в нас були єдині підходи по всім філіям.
Спеціалісти з інших майданчиків та дирекції компанії працювали з різними підрозділами Хмельницької АЕС даного напряму. Були вивчені питання планування, укомплектованості, навчання та атестації персоналу як ключових форм у роботі. Членами комісії були проаналізовані такі напрями, як підвищення кваліфікації працівників, медичних оглядів, питання реабілітації, страхування, пільг, житлової програми та співпраці з місцевою владою.
Саме по результатам перевірок е, вносяться якісь зміни, які покращують роботу, дозволяють нам, розуміючи, що е, питання кадрові е, це е, важливі, бо без е, якісних е, кадрів, без, без якісного персоналу ми не маємо можливості безпечно експлуатувати наше е, виробництво, об'єкт. Е, Ми е, повинні докласти максимально зусиль для того, щоб цю роботу покращувати кожен день, кожну хвилину.
Дана перевірка – це можливість обміну досвідом та обміну позитивними практиками, напрацьованими у тому чи іншому відокремленому підрозділі компанії, або ж виявлення напрямів, які потребують вдосконалення. Це нове бачення у підході управління персоналом, яке корисне усім сторонам, ділиться колега з ен те це Рівненської АЕС Олександр Ошурко.
У нас були, скажімо так, і написані позитивні практики обов'язково, і були надані рекомендації, те, що, на мою думку, чуть-чуть краще відбувається в нас якийсь процес. А взагалом процес управління персоналом на Хмельницькій станції дуже побудований, систематизовано, проходить дуже оптимально і підготовка персоналу на належному і високому рівні. Тобто в мене вже є досвід роботи в сфері підготовки персоналу, тому я його оцінив таким чином.
З позитивних практик на ХАЕС, які інші філії можуть втілити на своїх майданчиках, є наявність локальних тренажерів та інформаційного кіоска в навчально-тренувальному центрі, дієва програма безбар'єрності, інші. У ході перевірки були представлені зауваження та рекомендації для подальшого вдосконалення процесів.
Всім хочу подякувати за організацію роботи комісії, за організацію роботи з персоналом. Персонал і робота з ним знаходиться на достатньо високому рівні. Звичайно, будь-яка комісія і будь-яка перевірка не може не знайти зауважень, Пропозиції висловлені, вони будуть відображені в акті перевірки. Я сподіваюся, що з кожним днем, місяцем, роком ми будемо удосконалювати цю роботу.
За підсумками перевірки буде підготовлено відповідний акт з урахуванням усіх пропозицій, спрямованих на підвищення ефективності роботи з персоналом на Хмельницькій АЕС.